Я завжди знала, що моя сім'я трохи особлива, не в сенсі сварок чи розбитих мрій, а просто не зовсім звичайна. Моя старша сестра Олена, на 6 років старша за мене, завжди була для мене другою мамою. Коли мені було 5, а їй 11, вона вчила мене зав'язувати шнурки, терпляче розплутуючи мої незграбні вузли. Увечері, коли батьки затримувалися на роботі, ми сиділи на кухні, їли вареники з картоплею і дивилися старі серіали на ноутбуці. Олена сміялася з моїх спроб наслідувати героїнь і обіцяла, що коли виросте, купить мені велосипед, щоб я могла гасати з друзями. Вона була моїм героєм, моїм орієнтиром. Навіть коли я стала підлітком і бунтувала, фарбувала волосся в синій, сперечалася з мамою через те, що не хочу повертатися додому до 10-ї, Олена завжди була поруч, готова вислухати без осуду. Вона була тією, хто робив нашу сім'ю сім'єю. Коли мені було 17, Олена вийшла заміж за Тараса. Їхнє весілля було як із фільму: біла сукня, зелений газон, жива музика від місцевого гурту. Тарас був харизматичним, з легкою усмішкою і жартами, від яких усі сміялися трохи гучніше, ніж варто. Я тоді, зізнаюся, трохи ним захопилася. Трішки. Його енергія притягувала, але я швидко заховала ці почуття подалі. Він був чоловіком моєї сестри, а Олена заслуговувала на щастя більше за всіх. Минули роки. Я вступила до університету, вивчала журналістику, а потім повернулася до нашого містечка на Львівщині і влаштувалася в місцеву газету. Платили небагато, але я любила писати. Олена з Тарасом переїхали до передмістя, симпатичний будинок із синіми віконницями, двоє дітей, лабрадор на ім'я Бровко і сад, де Олена вирощувала полуницю. Ми бачилися нечасто, вони запрошували мене на шашлики, на Різдво, на дні народження дітей. Тарас завжди був надто уважним, жартував, підморгував, робив компліменти на кшталт «Ти сьогодні виглядаєш, наче щойно знялася в рекламі чаю». Я червоніла, сміялася, але вважала це невинним. Він же був одружений, з моєю сестрою. Усе змінилося цього літа. Я почала зустрічатися з Богданом. Він був із сусіднього району, програміст, спокійний, із тихим голосом і звичкою поправляти окуляри, коли хвилювався. Не те, щоб він був яскравим, як Тарас, але з ним я почувалася у безпеці. Він був із тих, хто приносить тобі каву, якщо ти забула поїсти, і слухає твої нескінченні історії про дедлайни, не закочуючи очі. Ми зустрічалися пару місяців, і я вирішила, що час познайомити його з родиною. Нічого серйозного, просто сімейні шашлики на день народження мого племінника Сашка. Мені здавалося, це буде звичайний день – котлети, діти, що бігають по двору, і дорослі. Але все пішло не так. Коли ми з Богданом приїхали, Тарас був на подвір'ї біля мангала. Він перевертав шашлики, сміявся з сусідом, але, побачивши нас, завмер. Його усмішка зникла.
Він дивився на мене, потім на Богдана, потім знову на мене. У його очах було щось дивне. Суміш гніву і розчарування. Я відмахнулася від цього відчуття. Може, у нього просто поганий день. Увесь вечір він тримався відсторонено, не жартував, не підморгував, не питав, як справи на роботі. Коли я ловила його погляд, він швидко відводив очі. Богдан, здається, нічого не помітив, він був зайнятий розмовою з Оленою про її полуницю. А я не могла позбутися відчуття, що щось не так. Наступного дня Тарас приїхав до мене додому. Без дзвінка, без повідомлення. Я була в піжамі, пила каву і редагувала статтю, коли почула стукіт у двері, відчинила, і там стояв він, обличчя перекошене, очі блищать, наче він не спав усю ніч. «Ти зустрічаєшся з цим хлопцем?» – випалив він, навіть не привітавшись. Я кліпнула, не розуміючи, що коїться. «Із Богданом? Так. А що?» Він ступив ближче, і я мимоволі відступила. «Це не твоя справа, Тарасе», – сказала я, стараючись тримати голос рівним, хоча всередині все стиснулося. «Ти ж знаєш, що ти для мене значиш». Його голос тремтів. «Ти не можеш бути з ним». Я завмерла. Мозок відмовлявся обробляти його слова. Що він верзе? Що? Тільки й змогла видушити. Він провів рукою по волоссю, наче намагався зібратися з думками. Я давно не кохаю Олену. Ми як сусіди, усе тримається на дітях. А ти мене розумієш. Я думав, ти теж це відчуваєш. Світ навколо мене ніби сповільнився. Я дивилася на нього, на чоловіка, якого знала майже 10 років, на чоловіка моєї сестри, і не могла повірити, що він це сказав. Мої щоки палали, серце калатало, але не від сорому чи радості, від гніву, від огиди. «Іди геть», – сказала я тихо, але твердо. «Соломіє, послухай, іди геть». Я грюкнула дверима перед його носом і притулилася спиною до стіни, намагаючись віддихатися. У голові крутилося, що за біса щойно сталося. Наступні 2 дні я не могла ні спати, ні їсти. Я прокручувала ту розмову знову і знову. Тарас справді це сказав? Він справді думає, що ми... Я почувалася брудною, хоча нічого не зробила. І найгірше, я знала, що не зможу тримати це в собі. Олена мусила дізнатися. Не тому, що я хотіла зруйнувати їхню сім'ю, а тому, що я не могла жити з цією таємницею. Це було як отрута, що повільно роз'їдала мене зсередини. Тієї ночі, лежачи в темряві й дивлячись у стелю, я згадувала Олену. Не ту, яка зараз була дружиною і матір'ю, а ту з нашого дитинства. Пам'ятаю, як одного разу, коли мені було 8, я поцупила в неї лак для нігтів, яскраво-червоний, який вона купила за свої кишенькові гроші. Я хотіла бути як вона, дорослою і крутою.
Звісно, я зіпсувала половину флакончика, розлила лак на килим, і мама була в люті. Я думала, Олена мене зненавидить. Але вона тільки розсміялася, обійняла мене і сказала: «Соломіє, якщо хочеш бути гарною, просто попроси, я навчу». Вона сиділа зі мною весь вечір, фарбуючи мої нігті, поки я не заснула в неї на колінах. Або той раз, коли мені було 13, і мене кинув мій перший хлопець, худий хлопчисько на ім'я Назар, який сказав, що я надто дивна. Я ридала в своїй кімнаті, думаючи, що ніколи нікому не буду потрібна. Олена прийшла, сіла на моє ліжко і принесла цілу пачку морозива. Ми їли його ложками, і вона розповідала, як її саму кидали в старшій школі, але вона не дозволила цьому зламати себе. Ти скарб, Соломіє», – сказала вона тоді, – «і якщо хтось цього не бачить, це його втрата». Я вірила їй. Вона завжди змушувала мене відчувати, що я достатня, ці спогади були як ніж у серце. Як та Олена, моя Олена, могла стати жінкою, яка запропонує мені таке? Я не могла поєднати ці два образи. І це робило біль ще сильнішим. Я зателефонувала Олені і запропонувала зустрітися. Вона погодилася, але в її голосі було щось насторожене. Ми зустрілися в кав'ярні в центрі міста, маленьке місце з дерев'яними столами і запахом свіжозвареної кави. Я замовила лате, вона жити зелений чай. Ми сиділи мовчки, поки офіціантка не пішла. «Що сталося, Соломіє?» – запитала вона, дивлячись мені в очі. «Ти якась не така». Я глибоко вдихнула і розповіла все, спокійно, без емоцій, наче зачитувала статтю вголос. Про те, як Тарас поводився на шашликах, про його візит до мене, про його слова. Я не додавала своїх почуттів, не звинувачувала, просто виклала факти. Коли я закінчила, Олена довго мовчала. Вона дивилася в свою чашку, повільно розмішуючи ложкою чай, хоча цукру туди не клала. «Я знала, що він до тебе небайдужий», – нарешті сказала вона, не піднімаючи очей. «Бачила його погляди, його жарти. Але сподівалася, що ти будеш розумнішою, що ти поставиш межу». Я відчула, як кров відлила від обличчя. Вона звинувачувала мене. Серйозно? Олено, я нічого не робила. Мій голос затремтів. Я ніколи не давала йому приводу. Це він. Я знаю, перебила вона, нарешті глянувши на мене. У її очах стояли сльози. Я знаю, що ти невинна, але мені все одно боляче, бо я бачила, як він дивиться на тебе, і я нічого не зробила. Я ковтнула, не знаючи, що сказати. Я чекала, що вона закричить, звинуватить мене, назве зрадницею. Але натомість вона зробила паузу, глибоко вдихнула і сказала те, від чого у мене кров застигла в жилах. «Слухай, якщо він усе одно хоче піти...» Вона зам'ялася, наче сама не вірила в те, що збирається сказати. Може, тобі варто спробувати бути з ним?»
Заради дітей, щоб він залишився поруч. Він їх любить. Просто, може, ти зможеш його втримати. Світ навколо мене ніби завалився. Моя сестра, моя Олена, щойно запропонувала мені стати коханкою її чоловіка? Заради дітей? Я дивилася на неї, і мені здавалося, що я її не знаю. Це була не та жінка, яка вчила мене зав'язувати шнурки і плакала зі мною над фільмом «Сутінки». «Ти серйозно?» – прошепотіла я, відчуваючи, як горло стискається. «Я не знаю», – вигукнула вона, і кілька людей за сусідніми столиками озирнулися. Вона знизила голос, але сльози вже текли по її щоках. «Мені боляче, мені страшно. Я не хочу, щоб мої діти росли без батька. Я не хочу бути сама, я просто не знаю, що робити». Я встала, кинула на стіл 100 гривень за каву і пішла, не сказавши ні слова. Я не могла. У голові був хаос. Я сіла в машину і просто сиділа, дивлячись на кермо, поки не зрозуміла, що минуло вже півгодини. Коли я повернулася додому, я зателефонувала Богданові. Розповіла йому все про Тараса, про Олену, про її божевільну пропозицію. Він мовчав, поки я говорила, а потім просто сказав: «Приїжджай до мене». Я приїхала, він обійняв мене, і я розридалася. Вперше за весь цей час я дозволила собі відчути, як мені страшно, як я розгублена. Богдан не намагався мене полагодити чи дати пораду, він просто був поруч. Через 3 дні Олена зателефонувала знову. Її голос був тихим, майже благальним. «Соломіє, нам треба зустрітися, будь ласка, це важливо». Я не хотіла. Усе в мені кричало, що треба триматися подалі, що ця сім'я як мінне поле, і я вже наступила на одну міну. Але вона була моєю сестрою. І попри все, я її любила. Я погодилася. Ми зустрілися в іншій кав'ярні на околиці міста. Вона була майже порожньою, із потертими диванами і старим радіо, що грало якісь народні пісні. Я прийшла перша, замовила воду і сиділа, нервово теребячи серветку. Коли Олена увійшла, я одразу помітила, що вона не сама. За нею йшов Тарас. Я встала, готова піти, але Олена швидко підійшла і схопила мене за руку. «Будь ласка, Соломіє, вислухай, просто дай нам 5 хвилин». Я глянула на Тараса. Він виглядав не так, як зазвичай, не було ні його звичної впевненої усмішки, ні підморгувань. Він здавався зламаним. Під очима темні кола, сорочка пом'ята, наче він спав у ній. Я повільно сіла назад, але все моє тіло було напружене, як струна. Олена заговорила перша. «Я знаю, що те, що я сказала минулого разу, було жахливо. Я була в паніці, я не думала. Але…» Вона глянула на Тараса, наче шукаючи підтримки. «Ми з Тарасом поговорили, багато, і ми думаємо, може, є спосіб усе виправити». Я насупилася, не розуміючи, до чого вона хилить. «Виправити?» – перепитала я. «Що виправити, Олено? Він сказав, що не кохає тебе. Він прийшов до мене додому і…»
Я знаю, що наговорив, перебив Тарас, його голос був хрипким. І я був ідіотом. Я не мав так чинити, але я заплутався. Наш шлюб, він давно не працює. Ми з Оленою живемо як сусіди, але я не хочу втрачати дітей, і я... Він зам'явся, дивлячись на мене. Я справді щось до тебе відчуваю, Соломіє. І я думаю, ти теж це відчуваєш. Я відкрила рота, але слова застрягли. Я глянула на Олену, чекаючи, що вона зараз закричить, вдарить його, зробить хоч щось, але вона кивнула. Ми подумали, продовжила вона, її голос тремтів, що, може, якщо ти будеш із Тарасом, не як коханка, а, ну, офіційно, ми зможемо зберегти сім'ю для дітей. Я залишуся їхньою мамою, він їхнім татом, а ти будеш із ним, і ми всі залишимося разом. Я відчула, як кров відлила від обличчя. Це був не просто шок, це було, наче хтось висмикнув землю з-під моїх ніг. Моя сестра і її чоловік сиділи навпроти мене і пропонували мені стати частиною їхнього шлюбу, замінити її, зберегти їхню сім'ю, ставши новою дружиною Тараса. Я не могла повірити, що це відбувається. Ви збожеволіли, сказала я, мій голос був ледь чутним. Ви обидва. Це ненормально. Соломіє, будь ласка. Олена нахилилася ближче, її очі були повні сліз. Я знаю, як це звучить, але я не хочу, щоб Сашко і Марта росли без батька. Тарас їх любить, він хороший тато. Якщо він піде, вони страждатимуть, а якщо ти будеш із ним, він залишиться. Ми знайдемо спосіб жити з цим. Я впораюся. Тарас мовчав, але його погляд був прикутий до мене. У ньому не було тієї злості, що я бачила раніше, але було щось інше – відчай, надія. Я не могла розібрати. Ти справді думаєш, що це спрацює? Запитала я, дивлячись на Олену. Що я просто стану його дівчиною, а ти вдаватимеш, що все гаразд, що це не зруйнує нас усіх. Я не знаю, зізналася вона, і її голос зламався. Але я не бачу іншого виходу. Я намагалася його втримати, намагалася бути тією дружиною, яка йому потрібна. Але він хоче тебе. І якщо я не можу його втримати, може, ти зможеш. Я глянула на Тараса. А ти? Ти справді думаєш, що це нормально – використовувати мене, щоб зберегти свою сім'ю? Він відвів погляд, його щоки почервоніли. Я не хочу тебе використовувати, сказав він тихо. Я справді до тебе не байдужий, і я не хочу, щоб мої діти росли без мене. Я встала, мої руки тремтіли, але я змусила себе говорити спокійно. Ви обидва хворі, це не сім'я, це якийсь жах. Я не буду частиною цього. Я повернулася і пішла до виходу. Олена гукнула мені вслід, але я не обернулася. Я сіла в машину і поїхала додому, відчуваючи, як сльози печуть очі, але не дозволяючи їм пролитися.
Я не могла повірити, що моя сестра, людина, яку я любила більше за всіх на світі, могла запропонувати мені таке. І що Тарас, людина, яку я колись поважала, сидів там і дивився на мене, наче це було нормально. Удома я не могла знайти собі місця. Я ходила з кута в кут, намагаючись осмислити те, що сталося. Зрештою, я зробила те, чого не робила вже давно – зателефонувала мамі. Вона завжди була людиною, яка радше вислухає, ніж дасть пораду, але зараз мені потрібно було з кимось поговорити. Мама приїхала через годину, вона увійшла, обійняла мене і одразу помітила, що я на межі. «Соломія, що сталося?» – запитала вона, сідаючи на диван. «Ти виглядаєш, наче світ завалився». Я розповіла їй усе – про Тараса, про його візит, про першу зустріч із Оленою, про кав'ярню з ними обома. Я говорила швидко, слова лилися, як вода з прорваної труби. Коли я закінчила, мама довго мовчала, дивлячись у підлогу. «Ох, Соломіє», – нарешті сказала вона, – «я не знаю, що й сказати. Олена, вона завжди була тією, хто намагається всіх урятувати. Навіть коли це неможливо, але це занадто. Чому вона так вчинила?» – запитала я, відчуваючи, як сльози знову підступають. Як вона могла подумати, що я погоджуся на таке? Мама зітхнула. Олена боїться, вона завжди боялася самотності. Коли ви були маленькими, вона не могла заснути, якщо знала, що хтось із вас не вдома. Вона хотіла, щоб усе було ідеально – сім'я, дім, шлюб. І коли це почало руйнуватися, вона, мабуть, запанікувала, але це не виправдання. Вона не мала права втягувати тебе. А Тарас? – запитала я. Він сидів там, наче це нормально, наче він має право. Мама похитала головою. Тарас завжди був егоїстом, чарівним, але егоїстичним. Я бачила, як він дивиться на тебе ще пару років тому, і я казала Олені, що їй треба бути обережнішою. Але вона не хотіла слухати, думала, що зможе все виправити. Я відчула, як усе всередині стиснулося. Ти знала? І нічого не сказала? Я не знала, що дійде до такого, відповіла мама. Я думала, це просто його дурний флірт. Я не думала, що він зруйнує все. І вже точно не думала, що Олена... Вона замовкла, добираючи слова. Соломіє, ти не мусиш їх прощати. Ні її, ні його. Але якщо ти хочеш зберегти зв'язок із Оленою, дай їй шанс. Не зараз, пізніше, коли будеш готова. Я кивнула, хоча не була впевнена, що колись буду готова. Мама обійняла мене, і я відчула себе трохи легше. Не тому, що все вирішилося, а тому, що я більше не була сама зі своїм хаосом. Через 2 дні Олена написала мені одне повідомлення: «Забудь, що я тоді сказала. Я збожеволіла, це було неправильно. Ніхто не має жертвувати собою заради чужого страху. Особливо ти, пробач». Я не відповіла одразу. Я була рада, що вона передумала, але її слова і та сцена в кав'ярні усе ще гуділи в моїй голові. Наче хтось узяв ніж і вирізав шматок із нашого з нею зв'язку.
Але я знала, що вона написала це щиро. Олена була в розпачі, вона намагалася втримати своє життя, яке руйнувалося в неї на очах. І, можливо, десь глибоко всередині я її розуміла, але це не робило її пропозицію менш жахливою. Наступні тижні були як туман. Я ходила на роботу, писала статті, усміхалася колегам, але всередині була порожнеча. Я не могла перестати думати про Олену. Про те, як вона сиділа в тій кав'ярні, зломлена, але все ще намагаючись знайти вихід. Про те, як Тарас дивився на мене, наче я була розв'язанням усіх його проблем. І про те, як я сама мало не загубила себе в цьому хаосі. Я почала задаватися питаннями. Може, я була винна? Може, я занадто довго терпіла його жарти, його погляди? Може, я мала раніше поставити межі? Але потім я згадувала слова Богдана: «Ти не відповідаєш за чужі почуття». І це допомагало трішки. Я багато думала про прощення, не тому, що Олена заслужила його, а тому, що я не хотіла нести цей біль усе життя. Я згадувала, як вона вчила мене кататися на велосипеді, як плакала на моїй випускній церемонії, як завжди була поруч, коли мені було зле. Ця Олена все ще існувала, і я не хотіла втрачати її назавжди. Але я боялася, боялася, що якщо пробачу її, це означатиме, що я забула, як сильно вона мене поранила. Боялася ще, що вона знову зробить щось, що розіб'є мені серце. Я сиділа на балконі своєї квартири, дивлячись на зорі, і намагалася зрозуміти, що робити. У такі моменти я сумувала за тією простотою, що була в дитинстві, коли всі проблеми вирішувалися мискою морозива і обіймами сестри. Одного вечора, коли ми сиділи за вечерею, він узяв мене за руку. «Соломіє, ти не мусиш усе вирішувати прямо зараз, дай собі час. Якщо Олена справді хоче бути в твоєму житті, вона почекає, а якщо ні, ти все одно будеш у порядку, бо ти сильніша, ніж думаєш». Я усміхнулася, відчуваючи, як його слова обгортають мене, наче тепла ковдра. Він мав рацію. Я не мусила все виправляти, я могла просто бути. Через місяць після того повідомлення я наважилася відповісти Олені. Написала коротко: «Я рада, що ти передумала, але мені потрібен час». Вона відповіла майже одразу. «Я розумію, я почекаю, скільки треба». І вона справді чекала, не телефонувала, не писала, не з'являлася в мене вдома. Я чула від мами, що Олені важко. Вона звинувачувала себе за все, за Тараса, за їхній шлюб, за те, що втягнула мене в це. Мама сказала, що Олена почала ходити до психолога двічі на тиждень, намагаючись розібратися в собі.
Я не знала, як до цього ставитися. Частина мене хотіла обійняти її і сказати, що все буде добре. Інша частина все ще відчувала біль від її слів. Минув ще місяць. Я почала помічати, що сумую за нею, не за тією Оленою, яка сиділа в кав'ярні і пропонувала мені стати частиною їхнього шлюбу, а за тією, яка пекла мені печиво в дитинстві і сміялася з моїх дурних жартів. Я зрозуміла, що не хочу її втрачати. Не через почуття обов'язку, а тому, що вона була частиною мене. Я зателефонувала їй. Вона відповіла. «Соломіє?» Її голос тремтів. «Привіт», – сказала я м'яко. «Може, зустрінемося? Просто поговоримо». Ми зустрілися в парку недалеко від її дому. Була осінь, листя шелестіло під ногами, і повітря пахло сирістю. Ми гуляли мовчки, поки я не наважилася заговорити. «Я не знаю, як забути те, що ти сказала», – почала я. «Але я знаю, що не хочу тебе ненавидіти. Ти моя сестра, і я хочу спробувати почати спочатку». Вона зупинилася і глянула на мене. Її очі були повні сліз. «Я так винна, Соломіє», – сказала вона. «Я була в такому жахливому стані. Я думала, що якщо втримаю Тараса будь-якою ціною, то врятую дітей, врятую себе. Але я мало не втратила тебе, і я ніколи собі цього не пробачу». Я кивнула, відчуваючи, як клубок у горлі стає меншим. «Просто не роби так більше», – сказала я. «Якщо тобі зле, говори зі мною. Не пропонуй мені стати чиєюсь дружиною». Вона слабо усміхнулася, і ми обидві розсміялися, хоча в цьому сміху було більше болю, ніж радості. Ми почали відновлювати наш зв'язок повільно. Спочатку це були короткі дзвінки про дітей, про погоду, про те, як Сашко навчився кататися на велосипеді. Потім ми стали зустрічатися. Іноді вона привозила дітей, і ми гралися в парку. Іноді приходила сама, і ми пили каву, згадуючи старі часи. Вона розповідала, як проходить її терапія, як вона вчиться бути самій, як намагається бути кращою мамою для Сашка і Марти. Я бачила, що вона старається. І це було важливо. Тарас телефонував мені пару разів, але я не брала слухавку. Зрештою, він написав довге повідомлення з вибаченнями, визнаючи, що був егоїстом і що не мав права втягувати мене в їхні проблеми. Я не відповіла. Не тому, що ненавиділа його, а тому, що мені не було що сказати. Він був частиною минулого, яке я хотіла залишити позаду. Я все ще з Богданом. Ми не поспішаємо, не будуємо грандіозних планів, але щоразу, коли він сміється з моїх дурних жартів чи приносить мені каву, я відчуваю, що дихаю трохи вільніше. Він не ідеальний, і я теж, але він обирає мене щодня, не тому, що це зручно, а тому, що хоче бути поруч. І цього досить. Минуло півроку, ми з Оленою не такі, як раніше, але ми працюємо над цим. Вона все ще ходить до психолога, і я бачу, як вона змінюється.
Вона стала сильнішою, впевненішою, хоча іноді я помічаю в її очах тінь старого болю. Вона почала зустрічатися з кимось новим, нічого серйозного, але вона усміхається, коли говорить про нього, і це вже щось. Тарас живе своїм життям. Він приїжджає до дітей і, за словами Олени, намагається бути хорошим батьком. Я не спілкуюся з ним і не планую. Деякі мости краще залишити спаленими. Я все ще працюю в газеті, пишу статті, мрію колись написати книгу. Богдан підтримує мене, хоча іноді жартує, що мої дедлайни зведуть його з розуму. Ми плануємо поїхати разом у Карпати наступної весни, просто щоб подивитися на гори і відключитися від усього. Життя не ідеальне, сім'я не ідеальна, але, можливо, це й не потрібно. Можливо, головне – знайти людей, які допомагають тобі залишатися собою, навіть коли світ навколо руйнується, і триматися за них із усіх сил. Це оригінальна історія, взята з платформи Reddit, була перероблена та адаптована до українських реалій. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.